Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу зараз разом з вами піти погодувати наших корів. Без метушні, спокійно, як у це йде спокійно йде сніг. Зима нас ніяк <laughs> не відпускає, чи ми зиму не відпускаємо. Тому ходімо, зараз трошечки підпораємось. Так, ну що, вон уже кричать. <laughs> Самі, самі голодні корови. Ну що ви, дівчулечки? Що? Трошки підладили їм тут, підпорались. Зараз будемо давати дертичку. Намолотили. На, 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 дивно. Надо рябинка. Калина, заходь. Все, все, тихонько, девочка. Главное спокойствие. Молотом, як я вже казала, кукурузка, пшеничка. Більше такого нічого. І макуха ввечері. А де Джавеліна? Джавелінка, йди сюди. Дівки, ну акуратно. На. На, на, на. О. Поки дівчата будуть їсти, ми трішечки вивеземо. Куча вже набралась сіна, котре не дуже гарне. Вивозимо ці недоїдки. Ну, воно вже, знаєте, багатенько їх. В бокси понасипали. І не хочеться, знаєте, щоб тут та куча збиралась. Воно не потрібно, тому що на сіно їдять утром, в обід і ввечері. Щось то залишиться. Я на ряднині, чоловік на тачці, щоб швидше. Да, таке у нас, звісно, сіно в цьому році. Та ви бачите, яке воно.
Нічого не поробиш. Ну, я вам так скажу, воно і коштувало не дуже і дорого це сіно. Відносно. Так як у нас не дуже було багато варіантів. Та й так, трішечки ми залишимо оцеї потерті. Може, прийдеться вечором в бокси насипати, тому що сінцо більш-менш зелене. Зараз подивимося, як вони будуть його їсти. Може, на підстил і не буде сіна. Так, у нас тут є такий чарівний мішечок для ниток. Зараз ми нитки ні в якому разі не можна залишати біля тюків чи з тюками, тому що... Да? Все, девочки, все. Спокойно, не надо драться, тут всем всего хватит. Ночка, не хулиган. Джавелинка, Калинка, давайте сюди бігом. Сильно тут трусить його і не приходиться, тому що вони самі хорошо з цим справляються. Так, ну тут начебто трошечки підправились. Зараз треба піти дати бізону з Майкою, та у нас сьогодні вивоз молока, повеземо молоком. Хоч його небагато, але треба його вести, треба людям його доставити. Якось так. Так. Ну що тут у нас? Бизони, как твои дела? Ничего. Сейчас тут все приберемо трошки. Так, сінця там трошки є, давай. Лежи, лежи, мій хороший, лежи.
Так, Бізон. А то люди кажуть, що одного тільки кидає. Так, Майка, тримай. Все. Зараз вони поїдять, дамо їм води. Тут затишно так, тепленько. Да? Вони не голодні, я їм заходила, що давала сінця. Це у нас Маєчка Калінина. Тому вона і Майка, тому що вона народилася у нас в травні місяці. <laughs> Так, Майку ми накормили, Бізона накормили, дівчата їдять. І знаєте, що я вам хочу сказати, наші любі підписники, подякувати. Подякувати в першу чергу за те, що ви у нас є. По-друге, за те, що ви висловлюєте свою небайдужість до нашого каналу. За теплі слова, які ви нам пишете в коментарях щодо нашого будинку. Ви знаєте, коли ми його придбали, ні, вірніше сказати, коли ми перший раз сюди зайшли, ну, заходиш двір як двір, да, нічого особливого. Але коли ми зайшли в будинок, ми не менш були здивовані, ніж ви. Тому що такої краси, такого ми, звісно ж, ніколи не бачили. А тут це звичне, мабуть, діло. Я вважаю і думаю, гадаю, що тут не всі замалювали, заклеїли ту красу, яка є і навіть в нашому будинку. Щодо нашого будинку, зараз ми вам трошечки побалакаємо щодо нього і скажемо, що ми думаємо про це все. Знаєте, хочу вам сказати про те, що щодо того, чому ми тут не живемо, тому що тут, по-перше, немає опалення. Тому що тут, як зробили цю афрейну розмальовку, мабуть, в 90-му році, ну, плюс-мінус, я можу трошечки збитися, то тут ніхто і не жив.
Щось тут міняти, наприклад, на сьогоднішній день у нас в планах нема. Ну, якщо тільки вікна можна замінити і переробити підлогу, тому що тут вона не в дуже гарному стані, самі розумієте, скільки років тут нічого такого не робилось. В цілому, навіть от взяти, <laughs> ну, і вікна, скло гарне. Його, якщо вимить, то можна, звісно, і вікна залишити. Але треба руку прикласти і навіть їх і не замінювати. Ну, це ж, знаєте, покаже час, як воно буде і що. Ну, загалом, мені воно дуже тут і самі подобається. Гарно все зроблено. Люди, <laughs> це не ліпка, це так гарно намальовано. Тому що багато хто думає, що це ліпнина. Ні, це намальовано. <laughs> Хочу, знаєте, ще до вас звернутися. Може, серед вас є майстри, які нам можуть порекомендувати, чим зберегти, чим обробити ці стіни. Тому що вже, знаєте, їм вже дуже багато років, і ця фарба цепляється до рук. Щоб там на одяг воно не перепечатувалось. Тому що нам, скажу чесно, також хочеться це все зберегти. Ну, на даний момент так. В планах у нас немає тут щось глобальне міняти, окрім підлоги і вікон, як я трішечки раніше сказала. Може, якісь є лаки, може, якісь засоби вже є. Тому пишіть в коментарях. Будемо дуже вдячні вам. У нас там ще є кімната одна. Ну, мабуть, там, може, була пічка. Ну, там такої краси нема. <laughs> Вона там просто була пофарбована. Звичайна кімната.
Там можна буде, це я двері прикрила. Там, якщо на майбутнє, можна буде зробити котел поставити там і зробити для опалювального сезону. Двері високі, високі, гарно. <laughs> Яка висота. Та й потолки ж також, стеля висока. Так, молоко ми загрузили, зараз поїдемо відвеземо. Ми поїхали. Так, сьогодні ми їдемо трішечки в інше місце. Веземо молоко. Сьогодні у нас вісім банок всього-навсього молока. Такі у нас краєвиди. Зимно, гарно. Сніжок лежить. Так, ну що, ми вже приїхали, вивезли молочко, попродавали. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного, тихого вечора.